Забере тебе, що ти не можеш, забере тебе, іди по дорозі, важко стане той, не треба кричати, важко стане той, не треба мовчати, заманили.
З краси не пити роси. Джамала продовжує збирати нагороди. Цього разу спеціальну відзнаку «Гордість України». Ти зовсім нещодавно була на іншій церемонії у Великій Британії. Це Brit Awards. Чий виступ тебе вразив найбільше? З ким, можливо, ще познайомилася? Тому що це для тебе було не вперше бути серед світових зірок.
Очень много было очень крутых номеров, но пообщаться не удалось по простой такой причине. Я не ожидала, что, ну, честно говоря, все так сильно напиваются. <laughs> Вот поэтому общение не удалось, потому что все уже под конец самого мероприятия были очень сильно пьяные.
Тобто світові зірки просто напилися під кінець, хтось з горя, хтось від радості.
Мне кажется, они просто это воспринимают как праздник в чистом виде. Неважно, показывают его по телевидению. Они просто вот счастливы от того, что они собрались все вместе, выступают и получают от этого удовольствие. Есть какая-то в этом свобода и вот кайф.
Цього року ти була у журі національного відбору Євробачення. Чи задоволена ти вибором? Чи задоволена тим, що Україну представлятиме O.Torvald?
Так, я задоволена, тому що я хотіла, щоб в цьому році була представлена саме чоловіча команда. Це якось показує, що в нас є сила.
Нам Женя Галіч розповів про те, що ти йому всіляко допомагаєш. Ти ледь не вокалом з Женєю займаєшся.
Так, так я трішки було, тому що я дуже за це вболіваю. Я дуже хочу, щоб вони виконали свою пісню достойно, тому і даю якісь поради. Пригодяться, згодяться, окей, ні, ну, теж добре.
Так і буде. Твої вбрання від зустрічі до зустрічі нашої з тобою стають все відвертіші. Що твій наречений з цього приводу думає? Тут таке декольте, що я очі не можу відвести. Я можу уявити, що чоловіки, коли поруч з тобою, як вони шаріються.
Ну, я не знаю, ну, так вийшло, це... <laughs> Я не знаю, як це пояснити, він не бачив, він зараз в Америці.
Але побачить.
Тому побачить, так. Я тебе дуже люблю.
Євробачення, концерт у Палаці спорту, великий сольний. А коли ж підготовка до весілля?
Дуже складно, але я дуже прошу Бога, щоб все в нас вийшло, щоб ну, встигнути все, тому що потім не буде часу взагалі, тому що я поїду в американський тур. Мені навіть не було куди ставити <laughs> весілля, нема часу одружитись, отак.
Але знайшла дату?
Знайшла.